Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би сказати дуже радісну новину для тих, хто живе у Львові або біля Львова, або, можливо, хоче отримати будинок десь в Східниці, або, можливо, в Буковелі. Ми з наступного понеділка починаємо виробляти наші будинки. Виробництво запускається вже у Львові. Тобто ви завжди можете замовити будинок, наприклад, в Києві, а отримати будинок у Львові, або приїхати у Львів і отримати будинок, наприклад, в Києві. Тобто ми розширюємо географію наших виробництв для того, щоб логістика вона була дешевшою, щоб не було так, як раніше, щоб з Києва ми везли, наприклад, у Львів за 60-70 тисяч гривень. Сьогодні логістика у Львів буде коштувати всього 10 тисяч гривень. Тому приїжджайте до нас, обирайте найкращі будинки і отримайте найкращі будинки від компанії NordiHouse. До зустрічі!